А у нас буде пізнавальне відео про Stalker 2 та комп'ютер з OLX. Ось вчора натрапив на таке лайно собаче. Вибачаюся <laughs> наперед за такі висказування, але я не міг це пройти і не показати вам, на що можна натрапити на OLX, щоб ви знали і не втрапляли на це. Тобто, поїхали. Комп'ютер тягне Stalker 2, 12 тисяч. В комп'ютері, коротше, що тут пише? Два процесора, невідомо на що вони в Stalker, 480 на 8 ГБ. Так, воно Stalker якось потягне, але увага на інше. Зараз це фотографії самого недокомп'ютера. Налаштування епічні. Епічні. ПК, який тягне Stalker 2 на максималках, розумієте? Stalker вже встановлений. SSD 128, HDD 500. <laughs> Так Stalker же не можна ставити на HDD, бо будуть фрізи люті. А на 128 SSD він не влізе, бо там система займає гігабайт 30-40 як мінімум. <laughs> Я навіть на вчора це не звернув уваги на це. Тільки системний блок. Так. Епічні, ну, можливо, 840 на 480, можливо, і потягне, не знаю точно. Так, що в нас далі? Тепер дивимося ці характеристики, які потрібні для Stalker 2. Низький пресет 508, так, низький пресет цей комп'ютер потягне в 30 FPS, 1080p, думаю, ну, правда, без SSD, <laughs> знову ж таки, без гри на встановлений на SSD він нікуди його не потягне, скоріш за все. А епічній, я думаю, на 1080 це треба от щось між оцима двома комп'ютерами вибирати. Ну, бо, звісно, краще потужніше. Тому виходить, що комп'ютер, який я збирав за 35 тисяч з монітором новий, це виходить по логіці цього продавця з OLX за 12 тисяч, що це гроші на вітер. Я міг би зібрати три таких комп'ютера. І все, і були в мене, ну не в мене, а в замовника епічні налаштування в Stalker 2. Знову ж таки, системні вимоги в них щось різняться, то в Steam одні, на сайтах інші, можливо, там щось міняли, переміняли, але суть є в тому, що таке лайно собаче, вибачте, на слові, продають, намагаються впарити на OLX. Це далеко не перший випадок такого. Тобто тут дурять, хочуть надурити максимально, шахрають як завгодно, аби тільки ви придбали. А те, що воно там ніколи не буде, те, що тут описано, це вже потім нікого не буде хвилювати.